Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 6 січня, прийшла така зима. До нас трошки ми сніжку побачили, але <laughs> він вже розтає. Вже розтає. Сніжок випав, вийшли ми на природу, щоб зняти огляд. Продовжуємо отримувати посилочки, готуватись до наступного сезону. Ну, який наступний сезон? Сьогодні ми показували відео, як ми обрізаємо грушки, як правильно обрізати, щоб мати врожай. Ось, до речі, грушка це наша 3 в одному. Ну і щоб було щось цікаве в цьому житті, ми кожен рік закупляємо якісь, оновлюємо свої дерева, асортимент. О, вірніше буде. І замовили ми знову живці. Живці замовили ось, кому цікаво, ось. Запам'ятали, дзвоніть, кому буде цікаво. Дійсно, <clears throat> є в людині вибір. Людина це любить, як я зрозумів. Не, що я можу казати, якщо я з людиною особисто не знайомий. По телефону ми спілкувалися, мені сподобалося його підхід, його асортимент є дуже цікавий, людина це любить і може з вами поділитися живцями. Доступні ціни, ціни різні, як завжди наші помічники. І зараз ми розкриємо. Зараз не буду вже затримати, незручно однією рукою. Ось так цікаво, таким ковпачком було закрито все. І зараз ми, знову ж таки, незручно однією рукою. Ось дістаємо наші живці, дуже гарні живці. Блін, навіть неохота їх і витягувати, тому що все одно їх потрібно ложити в холодильник. А як же ж вам розповісти, що ми там купили? Зараз перейдемо і розкриємо. Відразу покажемо довжину живців. Живці 55 сантиметрів. До речі, скажу відразу свої перші враження. Вразило, знаєте, ну, ось як підписані етикетки. Вразили етикетки. Потрібно скотч, просто, мабуть, напечатано на принтері назва. Але цікаво, цікаво. Дуже якісно так виходить. Скільки воно буде цікаво так зберігатись, можливо, треба на озброєння взяти десь підписувати Цікаво, як воно витримає в погодних умовах, якщо його коли на щеплення. Але поїхали. Відразу скажу, що, як я вже казав, коли замовляю, людям вже не попереджаю, що я там буду знімати, для того, щоб, тому що були такі коментарі, що вам такі якісні, вам такі, тому що ви сказали, що ви будете знімати, типа, і вам дали краще. То, а ми будемо купувати, нам таке не дадуть, що саджанці, що... Тож я нікого не попереджаю. Це вже відбувається, коли посилка відправлена. Я тоді питаю дозвола виставити. Так що, що є, то є. З людиною спілкувалися, я нічого не розповідав, що там буду рекламу якусь робити чи що. Людина собі просто для задоволення займається. Дуже багато чого казав, що покладе подарунок. Не пам'ятаю навіть, що я там, за що я оплачував, за що я не оплачував. Вибачайте, якщо, ну, скажу, багато подарунків повинно бути. Так, взяли ми в допомогу телефон, де ми вели переписку, тому що трошки ось це живець черешні Фабіола. Так як я зрозумів, він окремо. Це в подарунок. Це вже перший подарунок. Дякую, дуже приємно. Побачимо. Головне, щоб у нас все вийшло в цьому році. Загалом у нас 16 живців. Що там вийшло в подарунок, що, вибачайте, не буду казати. Ну, в подарунок багато, тому що там дуже цікаві сорти. Зараз ми передивимося. Ще передивимося. І ще те, що ексклюзив матрьошка. Ось така матрьошка. Забийте, подивіться. Не буду наперед забігати, щоб не злазити. Але матрьошка. Будемо матрьошку. Матрьошку. Поїхали по сортам слив. Вірніше, не слив, щоб не ображати <laughs> сливи. Це плоти, це гібриди. Це гарне, все гарне. Star King Delicious. Black Diamond маємо. Формоза. Ну, Формоза це в нас є, ми брали, але я вам скажу ще такий нюанс. <laughs> Все залежить, зараз вже підемо про інше говорити, все залежить від того, мене дивує, коли люди починають сперечатися, що ось ні, не такий присмак, а от в мене така слива, цей самий сорт, от такий присмак, от такий вигляд. Все залежить від підщепи. Це вже перевірено, вже я в себе на каналі це показував на прикладі персиків, строки достигання, присмак, це все залежить від підщепи. На різних підщепах буде різний, все одно буде мати різницю. Поїхали далі. Оцарк Прем'єр.
Early Queen. Flavor Queen. Це я роблю також для себе, тому що дуже зручно потім переглядати. Бірі Коко, Сусін Коко. Це таке ще вимовити потрібно. Це дуже гарний гібрид. Мене теж, хто знає, я збираю колекцію, там абрикосів, все остальне. Ну, пізно я почав, потрібно було років 5-10 назад це потрібно робити, але ми дочекаємося, все буде добре. Фортуна. Red Heart. Всі живці дуже гарні. Dapple Dandy. Ось це самий основний, по якому у нас пішло. Хоча я брав, не пам'ятаю вже в кого я брав живці, влітку я робив окуліровки, здається, там щось прижилося, щось ні, ну побачимо. Ну, перестрахуватись потрібно. Мунглоб. Мунглоб — це такий самий менший живець, але я думаю, він того вартий. Тому що Мунглоб, кому що цікаво, заходьте, читайте. А коли в нас вони почнуть родить через декілька років, то ми це самі все скуштуємо і покажемо вам обов'язково, якщо будемо. Golden Plums. Живі, здорові. Чарівна. Сливка чарівна і Голлівуд. Цікавий такий Голлівуд. Червонолисний. Червоном'якітний теж, здається. Так що такі справи. Зробили ми поповнення своє. Потрібно нам ще аличі придбати, допридбати, тому що дуже багато в нас буде в цьому году. І потрібно, мабуть, починати вже зимове щеплення, тому що бачу, що ми не встигнемо з такими об'ємами, щось ми сильно багато замахнулися на великі об'єми. Ну, а на рахунок матрьошки, хто там має який досвід, хто вже отримував результати такої яблуньки, теж мене цікавить. Якщо, можливо, потрібно якось там особливо її щеплювати, тому що це все ж таки таке дуже цікаве, цікаве, цікаве. Має, можливо, свої нюанси. Неохота втратити матеріал. Все. Дякую за огляд. Підписка, вподобайка. Не забувайте, що у нас на каналі проходить розіграш трьох саджанців фундука. Прикріпимо відео. А ні, то заходите на канал і там є. Видно, де розіграш проходить. Наберемо тільки 6 тисяч, а можливо і раніше. Я бачу, тому що дуже погано підписуються, люди дивляться, а не хочуть підписуватися, мабуть, не цікаво. Але то не страшне.
Ми знімаємо це все для себе. Ось у нас вже, бачимо, сніжок лежить і жимолость дуже гарно вже розпустилася. Наші фундучки теж дуже гарно вже квітнуть, так що ми розповідаємо і показуємо дуже багато чого. Ось такі фундучки. Ой, як гарно пилять взимку, навіть коли сніг лежить. І все інше. Абрикосики в нас вже щеплені, окульовані. Наші експерименти з хурмою продовжуються. Гранати наші не вкриті зростають, інжири наші не вкриті зростають. Все ми експериментуємо, перевіряємо. Так що тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він робити вміє найкраще, щоб нікому не нашкодити, ні собі і ні комусь. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині.